Сьогодні з вами розглянемо тему подвійних числових нерівностей, як розв'язуються подвійні числові нерівності, як оцінювати значення виразів. Нехай, наприклад, в нас деяка величина А лежить в діапазоні, ну, нехай від трьох до семи. І інша величина Б лежить в діапазоні, скажімо, від одиниці, ну, до чотирьох. Так, і нам треба зробити такі чотири дії. Перша – оцінити значення виразу А плюс Б. Друга дія – оцінити значення виразу А мінус Б. Третій приклад – оцінити значення виразу А помножити на Б. І четвертий приклад – оцінити значення виразу А поділити на Б. Отакі чотири приклади нам треба зробити, оцінити значення цих виразів. Якщо в нас е, величина А лежить в діапазоні від трьох до семи, Б більше одиниці або менше чотирьох. Так, відповідаємо на перше запитання задачі. Як, якщо в нас А змінюється в такому діапазоні, Б змінюється в такому діапазоні, то в якому діапазоні буде змінюватись їх сума? Так? Нам нічого не заважає додати е, за правилом е, нерівностей. Е, є правило нерівностей, додаємо е, ліві частини, центральні частини і праві частини. Тобто це буде три плюс один – чотири. Пишемо А плюс Б і сім плюс чотири – одинадцять. Тобто величина А плюс Б лежить в діап-, буде лежати в діапазоні від чотирьох до одинадцяти. Це перше, перше завдання, так? Так, друге завдання. Тут уже складніше. Тут різниць в нас немає такого, що ми від А можемо відняти Б і сказати, в якому діапазоні вони лежать. Треба спочатку зробити в, в нерівності мінус Б. Так? Ми можемо записати, що це буде А плюс мінус Б. От спочатку зробити з нерівності мінус Б, а потім додати А. Додавати ми можемо, а віднімати тут нюанс. При відніманні і при діленні, при додаванні і множенні у нас проблем не виникає. А при відніманні і діленні у нас виникають проблеми. Значить, робимо мінус Б. Яким чином? Якщо у нас Б лежить від одиниці до чотирьох, то мінус Б, звертаємо увагу, змінюємо знаки на протилежні. Буде лежати, буде менше від мінус одиниці, але більше від мінус чотирьох. Тобто ми можемо переписати, що мінус Б у нас лежить в межах від мінус чотирьох до мінус одиниці. А тепер записати А. А у нас лежить в межах від трьох до семи. Так, і тепер можемо додати А додати мінус Б. Так, А додати мінус Б. Значить, це буде А мінус Б посередині. І тепер додаємо три додати мінус чотири буде мінус один. А сім додати мінус один це буде шість. І ми тепер можемо сказати, що А мінус Б більше за мінус одиницю, але менше за шість. За шість. Так, відповідаємо на третє запитання. Множення, так? При множенні так само, як при додаванні. Множимо праві частини, центральні частини і е, ліві частини, центральні і праві. три на один – три, менше А на Б, менше сім на чотири – двадцять вісім. Все, тут питань ніяких не виникає. Оцінили значення суми, оцінили значення різниці, оцінили значення добутку і залишається оцінити значення частки. Так, частка, <clears throat> четверте, четвертий приклад, частка. Перш ніж перейти до частки, ми повинні записати А на Б в такому вигляді. А поділити на Б дорівнює А помножити на одиницю поділити на Б. Ми спочатку робимо з цієї нерівності одиницю поділити на Б, а потім домножаємо на, на це А без проблем за цим правилом, за попереднім третім правилом. Значить, якщо ми робимо одиницю на Б, одиниця на Б, знаки змінюються на протилежні. На протилежні. У нас були одного знака в цю сторону, а тепер в іншу сторону буде. Значить, одиниця на одиницю буде одиниця, а одиниця поділити на чотири це буде одна четверта. Тобто ми можемо записати, що один на b лежить в діапазоні від однієї четвертої до одиниці. Так, а тепер знизу записуємо А. А у нас змінюється як? Від трьох до семи, так? І тепер А множимо на одиницю на Б. Це все одно, що А поділити на Б. А поділити на Б. Лежить в діапазоні якому? три помножити на одну четверту, це буде три четвертих. А сім помножити на одиницю, це буде сім. Тобто у нас частка А на Б змінюється в діапазоні від трьох четвертих до семи. Все таким чином оцінюються такі числові нерівності за матеріал дев'ятого класу. Дякую за увагу.